Гріховна природа, суть, яка вже ввійшла в Адама і Єву, і знання, пізнання добра і зла, яке вони вже знали, воно передалося і, і на людей. Бо навіть вже по маленьких дітях е, можна зрозуміти, маленька дитина вже схильна робити якесь зло. І коли вона зробить зло, то вона знає, що вона робить зло. Бо в нас от мала, так? От коли вона робить щось не, не то, що треба, вона знає, що то не можна робити. І вона так дивиться і сміється, і спеціально робить зло. <laughs> Пам'ятаєш? Як наші діти?
Так.
Всі, всі діти якісь, ну, так, вже щось в них таке заложено. І апостол Павло каже в іншому місці що, за, за віруючи, от яка привілегія бути віруючою людиною. Бо апостол Павло каже, що якщо є, наприклад, навіть сім'я, коли один чоловік, от чоловік або жінка віруюча, а друга половина невіруюча, то він каже, що в такому випадку діти, які народжуються, святі.
Мгм.
І він каже,
А інакше вони були би нечисті.
а тепер святі. Це дуже серйозно, значить, люди, так, через, через одного з віруючих батьків.
Бо освячується через одного.
Це означає, що ну, привілегія, по-перше, жити в віруючій сім'ї дуже, дуже неоціненна, бо діти вже святі.
Мгм.
І по-друге, що, бачиш, природа гріховна передається вже, ну, на, на дітей.